Дорогі студенти, аспіранти, докторанти, викладачі, співробітники університету, щиро вітаю вас наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Користуючись нагодою, хотів вам щиро подякувати за вашу працю у році, який минає, і висловити найкращі побажання у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Цей рік, при який ми пройшли, був насичений різними подіями. Він був непростим як для нашої держави, так і для університету. Війна на Сході, звичайно, відповідним чином суттєво уповільнює наш поступальний розвиток. Але колектив університету, свідомий своїх завдань, працював над виконанням тих завдань, які закладені в стратегічному плані розвитку університету до дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей рік вдосконалювалася навчальна база, поліпшилася як, поліпшилася якість навчального процесу, підвищився рівень наукових досліджень, зміцнилася матеріально-технічна база. Ми докладали всіх зусиль для того, щоб створити комфортні умови для навчання студентів і для роботи наших співробітників. І, звичайно, питання першочергове, яке стояло перед колективом, це разом із нашим народом робити все можливе для того, щоб відстоювати суверенітет і незалежність нашої країни. У нас дуже хороші результати, ми можемо ними пишатися, адже ми і на рівні наших рейтингів українських, і на рівні світових рейтингів, і цього року поліпшили наші результати у всіх напрямках нашої роботи. Тобто можна впевненістю сказати, що ми долаємо всі труднощі, які перед нами є, і, дивлячись у майбутнє, з оптимізмом рухаємося тільки вперед. Тож у новому році хочу всім побажати вам доброго здоров'я, благополуччя і затишку в ваших родинах, миру і спокою, миру особливо, який повинен найближчим часом, так всім нам дуже хочемо і це бажаємо, щоб він швидше наступив на нашій землі. Хай всій кожній родині буде тепло і затишок, і добре здоров'я. Всім добра бажаю і щастя. Хай все буде добре. Слава Україні!